Друзі, усім доброго ранку. Ви слухаєте онлайн-хвилю Радіо Кордон, і у студії для вас працюю я, Інна Кічуткіна та Сашко Охріменко. Нагадую, що нас можна не тільки почути, але й побачити у прямій трансляції на нашій сторінці у Facebook. І до нас, як ми і обіцяли, завітала член Української спілки психотерапевтів Надія Матюк. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Так, доброго ранку.
Внаслідок повномасштабного вторгнення Росії до України велика кількість пар, сімей втратили можливість бути разом. Саме тому сьогодні, 14 лютого, в День всіх закоханих, хочемо поговорити про стосунки на відстані. На вашу думку, яка найбільша проблема в таких стосунках?
Так, <laughs> дякую. Дійсно, під час війни і з початком повномасштабного вторгнення дуже багато сімей зараз <laughs> перебувають на відстані. І найбільшою проблемою в даному випадку є фізична відсутність партнера. І більшість сімей роз'їхалися, і це викликало певні труднощі. І найтяжче для пар зараз змінити всі свої звички, які існували до цього, які існували до війни. Тому що більшість пар, наприклад, разом прокидалися, готували сніданок, їхали на роботу, гуляли по вихідних в парку з собакою, ходили в кафе. А зараз, наприклад, ці всі звички змінились кардинально. І зміна цих звичок, вона викликає у людини десь стрес, викликає страх, тривожність і так далі, тому що це невідоме, це щось інше, і нашій психіці дуже тяжко освоювати нове. Нам набагато комфортніше і безпечніше, коли ми знаємо, як все побудовано і що з нами відбувається. А нове завжди лякає. І тут найбільша така неприємний такий момент, з яким стикнулися всі сім'ї, кожна пара, які розлучилися.
Тобто для того, щоб стосунки процвітали, не знаю, прогресували, все-таки фізична оця близькість, вона є необхідною.
Так, звісно, так, в першу чергу, тому що ми можемо доторкнутися до свого партнера.
Я хотіла сказати.
<laughs> Так, тілесний оцей контакт, він, звісно, найбільше зближує. І запах партнера, дотики, голос і так далі, обійми. Проте стосунки на відстані теж можна підтримувати, і війна не вічна, <laughs> вона закінчиться. І важливо в цей момент навіть на відстані бути підтримкою і опорою один одного. Ну, далі, я думаю, ми поговоримо про це.
Так. Якщо от намагатися все-таки щось хороше шукати, сьогодні свято всіх закоханих, так, ми...
Але ми так почали, знаєш, сумно.
Ну так, але все ж таки, я думаю, що в кожному моменті свого життя, в кожній ситуації потрібно шукати щось хороше, якщо от у стосунках на відстані це робити.
Угу.
Що це може бути? Можливо, якісь, я не знаю, є речі, яким можна навчитися і потім використовувати це в подальшому сімейному житті. Можливо, є якісь речі, які потрібно зрозуміти, якісь висновки зробити.
Угу. А так. Хочу сказати, що так, звісно, переваги є. І переваги є, в першу чергу, для тих, хто їх шукає, <laughs> скажімо так. І в першу чергу це можливість навчитися самостійно приймати певні рішення і вирішувати ситуації в житті, особливо для тих пар, в яких хтось був домінантом, чи чоловік, чи жінка, то зараз є можливість іншому партнеру стати більш самостійними.
А я зразу по ходу, у мене питання виникає.
Да-да.
А от ця більша самостійність, вона потім не призведе до якихось непередбачуваних, можливо, проблем або...
Що ти маєш на увазі?
А ну, типу, із серії <laughs> «Я все можу сама», да?
Та-та-та.
Може, ти і не потрібен, тому що я можу все вирішити сама?
Коли той момент, коли жінка стає, знаєш, так оп, і все, я там сильно незалежна, мені потрібно для щастя кілька котів і все.
Ні, ми взагалі жінки сильні та незалежні.
Ну, <laughs> тут уже, в принципі, це унікальна, як на мене, і на мій погляд, як психолога, можливість кожній людині зрозуміти глибше себе, в першу чергу, зрозуміти, чого ти вартий. Тому що до війни всі перебували в таких більш-менш комфортних для себе умовах і якось там жили собі по накатанні, як я кажу, а потім, і можливо, десь навіть не бачили до кінця своїх можливостей і не до кінця реалізовувалися. Зараз дуже багато жінок, як я чую, реалізували себе насправді за кордоном, почали займатися якимись новими справами, якими до того не займалися. І тут уже кожен індивідуально вирішує для себе в першу чергу, як йому бути далі, чи продовжувати, чи не продовжувати. І також хочеться сказати про те, що оці стосунки на відстані – це свого роду випробування для стосунків, щоб зрозуміти партнерам, чи варто взагалі далі після війни повертатися, створювати знову сім'ю і жити щасливим життям. Можливо, варто завершити їх, тому що є багато сімей, які жили там до війни заради дітей, заради бізнесу, заради якихось там якоїсь спільної нерухомості. І війна, я думаю, вона їх змусила задуматися, чи варто далі так жити, чи щось змінити. Тому я не дивлюся на це якось так трагічно, що типу там жінка чогось навчиться і стане теж домінантною.
Ні, так це плюси, дивись, реалізація може бути.
<laughs> Але класно, да.
Та я вже зрозумів, що я тут сьогодні Я якби два на одного, типу, тут без варіантів.
Ну, тобто, бачиш, це правда, що навіть в таких ситуаціях можна знайти плюси.
Я просто з усім погоджуюсь.
Так, а можливо, ну і це класна, до речі, можливість, коли чоловік по-іншому побачить, наприклад, свою дружину в іншому світлі, таку, яку він раніше не знав.
Так.
І це так.
Більш сильною такою.
І це також як варіант, що їхні стосунки після війни стануть взагалі ще кращими. От. Тому тут, знаєте, така цікава штука, оця розлука під час війни, це як свого роду індикатор, який покаже, як людям далі бути, чи воз'єднуватися, чи завершувати і будувати щось нове.
Таке тестування.
Так, згодна.
<laughs>
<laughs>
Надія, хотілося б почути якісь конкретні поради. Як не тільки зберегти, а й примножити почуття в стосунках, але на відстані. От що робити? Зранку прокинулися, хочемо фізично цю людину обійняти. Її немає. Що будемо робити? Сашко.
Ти мене питаєш?
Ні, я зауважую твою <laughs> увагу на відповідь Надії.
Для того, щоб стосунки лишалися такими життєздатними, необхідно, щоб у обох партнерів було максимальна така, виникало максимальне відчуття присутності один одного. І для цього, що для цього треба робити? Ми можемо писати один одному, телефонувати, відеодзвінки робити, просто знімати коротенькі відео з нашого життя, постійно контактувати, щоб був ефект присутності партнера. Також рекомендую ще постійно мати біля себе поруч якусь таку невеличку річ, яка от така особлива, яку вам подарував ваш партнер, яка нагадує вам про якийсь особливий момент у вашому житті. У спілкуванні з партнером навіть на відстані рекомендовано використовувати такі якісь, знаєте, кожна пара має свій такий словниковий запас якихось словечок таких, які заводять один одного, які нагадують про щось приємне.
Які тільки вони знають про ці речі, так.
Так, їхні, да, якісь такі особливі слова, які окриляють. І дуже важливо, до речі, от таким, знаєте, важливим теж показничком того, що стосунки живі і будуть існувати далі, є побудова, постановка цілей на майбутнє і спільні плани, мрії. І як Віктор Франкл, да, казав, коли він вижив у концтаборі, що він вижив завдяки тому, що він жив і будував плани на майбутнє. І це допомогло йому пережити тяжкий період у концтаборі, і тому дійсно постановка спільних цілей, що ми будемо робити, як ми будемо жити далі, планування якихось там подорожей, будь-чого.
Тобто ріжу я салатик, така відеозв'язок у мене триває,
Тобто як...
Угу.
да, з моїм партнером. І під час цього ми можемо обговорювати, що коли закінчиться війна, ми поїдемо на відпочинок, ми здамо там...
Так. Будувати обов'язково треба плани, ставити якісь цілі, спробувати їх уже досягати по можливості.
Ну, тобто ці плани, оці далекоглядні, скажімо так, вони будуть тим, що стримує ці стосунки, навіть коли там вони десь ідуть не в ту сторону.
Так. Ну, це при умові, якщо партнери обоє хочуть продовжити стосунки, да.
Ну, так, звісно.
Тому що, знаєте, дуже багато, трошки, можливо, далі поговоримо, чому тяжко втримати на відстані, да.
Так, давайте, да.
Але взагалі ще такі от рекомендації, до речі, цікаві.
Угу.
Ви можете навіть за кордоном присилати листівки, присилати подарунки, сувенірчики, листи писати. Не дивлячись на те, що ви там 24/7, наприклад, на зв'язку, ну, хоча якщо чоловік на передовій, то навряд чи, так? Листи ніхто не відміняв. Це так романтично, це так.
Прикольно, да, купити там якусь листівку і написати там, цьомчики поставити.
Так. Так.
<laughs>
Мі-мі-мі.
<laughs> Так, повірте, це настільки буде зігрівати, це настільки буде приємно.
А чо ні?
І от з таких маленьких дій буде складатися, оце, знаєте, буде підтримуватися цей вогник кохання, насправді.
Угу.
І хочу зауважити, що для того, щоб ці стосунки існували, жевріли і не погасли, то це потрібно працювати двом партнерам. Це однозначно, це не робота одного когось. От. І тільки тоді буде результат.
А от, дивіться, хочу запитати зараз за всіх чоловіків, тому що ми менш емоційні, ми менш, можливо, якісь здатні співпереживати. Жінки ж, вони потрапили в ті, які виїхали, вони потрапили в нове для себе середовище, там їм важко адаптуватися, можливо, якось. Як, можливо, якісь поради для чоловіків, як підтримувати своїх половинок в таких випадках? Ну, тобто, словами досить складно завжди виразити те, що ти там відчуваєш, те, що ти, як ти думаєш.
Угу.
Можливо, є якісь поради.
Так, я хотіла сказати про те, що також дуже важливо розуміти один одного і розуміти, що чоловіки дійсно кардинально відрізняються психоемоційно від жінок. І якщо жінці треба виговоритися, то <laughs> чоловік може замкнутися в собі, і жінка часто це сприймає як те, що вона в чомусь винна, що це претензії якісь до неї, а чоловік може просто реагувати так на стрес, йому може бути просто страшно. І тут треба прислухатися до партнера і говорити. Говорити, і ви знаєте, пари, які розмовляють і кажуть, що з тобою, можливо, тобі, що з тобою відбувається, як я тебе можу підтримати, давай поговоримо, мені теж страшно. Тобто, які діляться своїми почуттями, ці пари значно легше переживають ці конфліктні такі ситуації, момент конфліктів менше в стосунках і їм легше. Щодо чоловіків, <laughs> в першу чергу кожен чоловік знає свою жінку, ніхто так не знає, як він, напевно.
Або думає, що знає.
Або думає, да, до речі, теж такі є варіанти.
Головне думати.
І тут уже кожному, ну, кожен, мені здається, індивідуально. Комусь важливі слова, комусь важливі подарунки, як би це не звучало, тому що жінки люблять подарунки і увагу. І ось, знаєте, на мою думку особисту, якби це моя особиста думка, багато жінок, які за кордоном і полишили своїх чоловіків і там розлучилися з ними, то це жінки, яким бракувало от саме уваги фізичної, саме фізичної уваги, яку вони почали отримати, наприклад, там, будучи за кордоном, так? Яку їм їхні чоловіки не могли фізично надавати. Є такий тип жінок, скажімо, для яких це, ну, суттєво важливо. Тому, чоловіки, не хвилюйтеся, ніхто, крім вас, краще за вас <laughs> не знає вашу дружину. І якщо ви обоє хочете зберегти ці стосунки, то я впевнена, що і обоє працюєте над цим, що ваша дружина зрозуміє і ваші слова підтримки, і навіть вашу мовчанку іноді, вашу смс, будь-що, якби. Ну, я впевнена, що вона зможе зрозуміти, що ви її намагаєтесь підтримати і
Все це працює.
дати раду. Да, все це працює, аби хотіти тільки.
Це все працює. Так. Я хотіла ще запитати, чи існує якась статистика, ну, всі говорять про те, що розлучень стало набагато більше під час війни.
Угу.
Є така статистика?
Так, щодо статистики, мені теж цікаво, я завжди слідкую за цим і скажу, що на диво, статистика показує, що за 2022 рік кількість розлучень втричі зменшилася, а кількість шлюбів збільшилась. І це радує, <laughs> да? Це дуже приємно.
Отак.
Слухай, я здивована, я думала навпаки.
Зараз поясню, чому так відбувається.
Там кількість одружень була 169 тисяч, так, а розлучень 56 тисяч була. Найбільше розлучилися в Києві і найбільше одружилися в Запорізькій і Дніпропетровській областях люди, Кіровоградська область, тобто більше туди до фронту.
Чим ближче до фронту, тим яскравіші почуття, бачиш?
<laughs> Да.
Ну, виходить, що так. А може люди, знаєш, ну, цінніші в них,
Ну та, мабуть, що все зайве, мабуть, що відпадає, десь
Цінять більше моменти, да?
і вони скільки того життя, давай одружуватися,
відсікається, ось ця вся та...
Давай, да.
будеш моїм чоловіком.
І що ще цікаво, хочу сказати, що така тенденція, такий бум у нас був у 14-15 роках, коли почалася війна, і уже у 18-му році, до 17-го року він тривав, такий бум, коли дуже багато було одружень, а розлучень було значно менше. Але уже у 18-му році проявився так званий компенсаційний підйом кількості розлучень, тобто кількість розлучень почала збільшуватися. І от якби статистика чекає, що допускає, скажімо так, що 2023 рік саме буде роком, коли ймовірність розлучень буде збільшуватися. Чому? Тому що вважається, що питання розлучення зараз поставлено на паузу в багатьох парах, в багатьох сім'ях. І коли вже там закінчиться війна, то люди повернуться до цього питання і...
Ви маєте на увазі, що дружина за кордоном, чоловік тут, а вони прийняли вже рішення розлучатися, але документально...
Так. Так, а можливо, да, там, да, найчастіше розлучаються серед цих розлучень, що зараз припадали на 22-й рік, це розлучення, які в пари, які не мають ні дітей, там дуже мало спільного, і тому їх там легко розводили без проблем. А вже сім'ї, які мають діток, які мають там нерухомість і так далі, то ну, це вже якби питання на паузі.
Потім, переживши ці всі моменти, вони такі вже знов з'їхали, зустрілись.
Питання?
Слухай, що нам? У нас все нормально ще було порівняно з тим, що ми пережили, і все, і ніхто не буде вже розлучатися.
Да-да-да.
Багато людей звертаються по допомогу, коли от розуміють, що не можуть втримати ці стосунки.
Так, ви знаєте, якось останнім часом, я вам скажу так, що якось літом, осінню, ще на початку осені не було таких яскравих звернень, але останнім часом дійсно почастішали особисто до мене випадки, коли звертаються клієнти за допомогою. І, до речі, знаєте, навіть питання, більше звертаються ті пари, які пари, прямо, ну, тому що я і сімейний психолог, і також консультую пари, які зараз знаходяться за кордоном. І насправді парам, які не в розлуці, а за кордоном, теж не просто там, і теж стикаються вони зі своїми такими ситуаціями, коли дуже багато приходиться працювати, і часу виділяти один на одного дуже мало. Або, наприклад, там чоловік працює, дружина постійно з дітьми, і це теж, ну, значно погіршує стосунки. От якось в моїй практиці більше такі попадаються пари, да, які не там категорично на відстані, а разом, але за кордоном. І от стикаються.
Угу. А мені от цікаво, як це відбувається. Ви кажете, що до вас звертаються пари там за консультацією. Я просто ніколи навіть не задумався, як це все відбувається. Тобто є пара, вони там з якогось приводу сваряться.
Так.
Вони звертаються до вас, кажуть, у нас є така-то, така-то проблема, ми там не можемо зійтися на якійсь одній думці, там, чи я не знаю.
Чи він мене не любить?
Та, чи що відбувається? Що таке? Він зраджує, не зраджує, або вона може. Ну, коротше. І от вони до вас звертаються, і вони, типу, вам розказують свою проблему, а ви їм радите, як краще там так чи інакше вчинити.
Так. <laughs> Так, до мене, наприклад, звертаються пари, і вони кажуть, що от у нас виникає там, ну, зазвичай це якась там тема конфлікту, однозначно, тому що, ну, якби все було нормально, конфліктів би не було.
Угу.
І ми спочатку працюємо разом, всі втрьох, визначаємо, я як спеціаліст визначаю, в чому проблема, які є напрямки роботи. Дивлюся я, як бачить ситуацію один партнер, інший партнер. Ми проводимо певні там практичні заняття з ними зразу на першій консультації, для того, щоб я могла розуміти, як кожен з партнерів бачить їхні стосунки. Тому що в мене була, наприклад, така пара, коли чоловік ішов пити каву з друзями, і, ну, це для нього такий свого роду був просто як, ну, не то що релакс, а як такий ресурсний такий стан, коли він, так, да, йому необхідно було.
Необхідно було йому це. Угу.
І да, він, наприклад, вставав
Каву йшов пити.
Він так відпочивав.
вранці і пішов.
Просто каву.
Ні, <laughs> ранішня кава у нього була з друзями, ну не кожного дня, але була.
Сашко.
Ні, то я думав, що, типу, жінкам не подобається, коли там десь на рибалку якусь їде там.
Ну, пиво там п'ють, футбол дивляться, а тут каву п'ють.
Та, або... А тут просто кава?
І в чому далі була фішка? Було цікаво те, що дружина в цей момент, коли чоловік іде, вона починає йому наярювати і хвилюватись, типу, за нього там. І вона каже, як...
Яке слово? Хвилюватись.
<laughs>
А я думаю, що в ці моменти відбувається?
Так, ми хвилюємося, а не виносимо вам мозок.
І вона йому телефонує і питає, там, коли ти прийдеш додому, я там хвилююсь. Тобто вона оцими діями проявляла якусь турботу за чоловіком. Чоловік вважав в той момент, що оці дзвінки, вони його дуже дратували, що вона заважає йому там розслаблятись.
Відпочивати.
Тобто для нього турбота для них була зовсім по-різному визначалася. Для жінки це були дзвінки, для чоловіка це навпаки, щоб його не турбували і так далі. І ось насправді такі прості моменти, речі люди не обговорювали, не могли пояснити, можливо, один одному. Ну, не всі ж можуть люди пояснювати, <laughs> що з ними відбувається. І ми розібрали ці моменти. Ну, там ще були інші супутні ситуації, але такий був момент, і коли ми попрацювали, то це питання вирішилося, і зараз ну, я періодично тримаю контакт зі своїми клієнтами, то це зараз питання взагалі не піднімається, і вони себе ок тут відчувають, тому класно, якби.
Угу.
Потім уже після... <laughs> Ні, і ви знаєте, <laughs> після, ну, багато в мене було сімейних консультацій, я не рахую насправді, але помітила одну єдину таку тенденцію, все, що об'єднує всі пари, сім'ї, люди не говорять.
Ні-ні, я вже нормально.
<laughs> Все.
Просто все, що треба для сімейного щастя, це говорити.
Просто <laughs>
Але крім того, що говорити, ще й чути один одного треба.
І ще, щоб чоловіки розуміли, що
чути, так.
А, чоловіки, щоб розуміли.
коли ми вам дзвонимо, то це турбота, а не те, що ви думаєте.
Угу. А щоб жінки розуміли, що коли ми йдемо на каву, то нема що турбуватись.
Бачиш? І тут конфлікт.
А мені от цікаво, війна, повномасштабна війна, додатковий стресовий фактор.
Угу.
От з вашої практики якось, ну, звісно, що повпливало це на сімейні пари.
Так.
От здебільшого, може, ви можете якісь там статистичні дані навести із своєї практики, або те, що ви для себе спостерігаєте, яким чином оцей стрес від війни повпливав саме на стосунки?
Так, ми говорили вже частково про це, і я, можливо, десь повторюсь, але скажу, що стрес впливає, однозначно впливає, всі ми живі люди, як я говорю, ми <laughs> не роботи, і, звісно, що тут питання в тому, як кожен з партнерів переносить цей стрес. Хтось може замикатися в собі, хтось може істеричити, плакати, хтось може навпаки там активізуватися і бути таким дієвим. І тут дуже важливо, ви знаєте, десь проявити, можливо, терплячість один до одного і приймати, виносити свого партнера, витримувати, вірніше, да, свого партнера, це дуже важливо. Витримувати якісь істерики, витримувати, ну, жінки зазвичай істеричать, впадають в паніку, чоловіки більше можуть закриватися в собі, але розуміти, що відбувається, що якщо чоловік мовчить, то це не через те, що там ти погана, або якщо жінка істеричить, то це не через те, що <laughs> що у неї там щось не так. Це через те, що їй може бути страшно, їй теж може бути там, не знаю, дискомфортно і так далі. І тут є безліч варіантів. Якщо ви бачите, що ви самі не справляєтеся, welcome to психологи. <laughs> Зараз вистачає абсолютно багато різних тренінгів, безкоштовних, коштовних, які хочеш, психологів. Зараз навіть дуже часто почали вже збирати, мене це дуже радує, живі зустрічі дівчата в Києві, різні б'юті-форуми, на яких я теж неодноразово виступаю партнером. І це дуже розряджає обстановку, особливо для жінок. Це дуже так класно, це мотивує. Ну, жінка, знаєте, як свіжий ковток повітря робить. Да. І коли щаслива жінка не виносить мозок чоловіку, ну, чоловік, я думаю, <laughs> теж щасливий в цьому випадку, якщо вони поруч знаходяться. Тобто тут задача розуміти, чому мій партнер так себе веде. Можливо, він не відпочивав давно, ну, відповідно, тому що війна, є люди, які там намагаються якось на вихідних по можливості кудись виїхати, але, можливо, людина не виспалась, можливо, вона, ну, стрес через от недостачу відпочинку, через там надмірну навантаженість і так далі. Тут треба терплячість проявляти, от насправді, для того, щоб ці стосунки жевріли. Так само на відстані, знаєте, як, а чого ти так говориш? Да я нормально говорю, да я бачу, як ти говориш, і все, <laughs> і понеслась, називається, закрутилась і поїхало. І той кинув трубку, той кинув трубку, і все незадоволення. Тому важливо розуміти, да, тим паче на відстані, тому що якщо ти вживу можеш підійти там через 5 хвилин до партнера, обійняти, поговорити і там пробачити, і все, і піти разом пити каву, чай, чи, так, чи ще щось, то на відстані це тяжко зробити. І на відстані тут важливо, ну, чути партнера і запитати ліпше, там, ти не в настрої, давай пізніше тебе наберу. От краще якось, знаєте, десь згладжувати оці такі гострі моменти.
Угу. А сьогодні у нас все-таки день всіх закоханих.
Так.
Так, побажайте нашим слухачам щось.
В День закоханих. Я хочу всіх привітати з цим таким прекрасним днем і побажати, щоб кохання в вашому серці ніколи не згасало, щоб воно гріло вас, всіх оточуючих гріло, зігрівало, дарувало надію на світле майбутнє. Також хочу подякувати нашим військовим, Збройним силам, прикордонній службі, всім силовим структурам, які зараз стоять на варті нашої безпеки, і за можливість, яку ви даєте нам працювати і надіятися на перемогу. Тому пам'ятайте, що кохання перемагає все.
Дякуємо. Друзі, нагадуємо, що до нас у студію завітала член Української спілки психотерапевтів Надія Матюк, ваша сторінка є в Інстаграмі.
Так.
Так, як вас там можна знайти, щоб можна було подивитися на всі ваші там б'юті, ото, що ви
Записатися,
<laughs>
казали, так.
можливо, сходити на консультацію.
Так.
Я підписана як Надежда Ліма 10. Це мій псевдонім робочий. Я з ним працюю, тому Надежда Ліма 10. Welcome.
Все, будемо заходити, дівчата.
Так.
<laughs>
<laughs> Усім гарного настрою. Почуємось на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Па-па.